Доброго ранку, дітки. Давайте ми з вами зараз привітаємося. Раз рука, два рука, раз плече, два плече. Голова вліво, голова вправо. Подивилися, посміхнулися та привіталися. Доброго ранку! Дітки, з кожним днем на вулиці стає все прохолодніше. Незабаром зима. А зараз у нас осінь. Восени в лісі дуже багато грибів. Я вам про це вже розповідала. Давайте пригадаємо, якими бувають гриби. Гриби бувають їстівні, так? А також ось лисичка, ось білий грибочок, а також неїстівні, отруйні. Так. Послухайте, будь ласка, загадку і дайте мені відповідь, що це за грибочок. В лісі він стояв, ніхто його не брав. Хоч і славний він на вигляд, але дуже він отруйний. Що це за грибочок?
Мухомор.
Правильно, молодець, це мухомор. Давайте ми його з вами розглянемо. Так, цей гриб навіть чіпати не можна, хоч він і красивий, але дуже-дуже отруйний. Ніжка у мухомора біла, бачите, така біла, і має спідничку. Ось така у нього спідничка. На білій ніжці у нього спідничка. Ще у нього червоний гарний капелюшок з білими цяточками. Якщо ви бачите в лісі такий гриб, то не чіпайте його. І, будь ласочка, не топчіть, тому що мухомор для нас він отруйний, але деякі птахи та звірі, наприклад, лосі, вони лікуються цими грибами. Тому знищувати цей грибочок не слід. Нехай собі росте, але й торкатися до нього не можна. А щоб ви краще запам'ятали, як виглядає мухоморчик, давайте ми зараз з вами зробимо ось такий мухомор. Дивіться, у нього є такий червоний капелюшок, такі цяточки, біла ніжка, спідничка, та ще я додала травичку таку зелененьку. Ось такий мухоморчик ми сьогодні з вами будемо робити. Для того, щоб зробити такий мухоморчик, нам з вами знадобиться заздалегідь заготовлені частини нашого грибочка з кольорового паперу, Дивіться, це капелюшок, ось травичка, ніжка, спідничка тут є. Ватка нам знадобиться. З неї ми будемо робити цяточки. Знадобиться клей П В А, серветочка, клейоночка ось така підложка та картон будь-якого кольору. На ньому ми будемо робити наш грибочок. Це наш фон. У мене жовтий, яскраво жовтий колір. Так, але перед тим, як почати працювати, давайте ми підготуємо наші пальчики до роботи. Ось мої пальчики. Дуже спритні та гнучкі. Поверну їх так і так. Це робити може всяк. Один, два, три, чотири, п'ять. Пальці вміють танцювати. Постукали, покружляли, працювати забажали. Ось наші ручки і пальчики вже готові до роботи. Ми можемо з вами починати працювати. Давайте ми спочатку викладемо наш грибочок на наш фон і побачимо, де ми його розмістимо. Може, трошки треба вгору підняти треба, може, треба нижче. Тобто спочатку давайте ми його з вами покладемо на наш фон і приблизно побачимо, як треба його розташувати. Так, може бути так травичка. Угу. Ось спідничка. Її треба буде покласти на ніжку під нашу, нашу капелюшку. Ось так. Отакий грибочок вийде. А тепер можна починати працювати. Забираємо поки що і починаємо з ніжки. Ми з вами запам'ятали, де треба розмістити ніжку. Беремо клей П В А та починаємо змащувати нашу ніжку клеєм. По контуру.
Змащуємо по контуру нашу ніжку. Вона у нас біл-, білого кольору, тому можна змастити з будь-якого боку.
Пять.
Змастили ніжку і прикладаємо. Так. Беремо серветочку та притискаємо. Я чистенько притиснула. Добре. Тепер беремо наш капелюшок, перегортаємо його і там, де у нас біла сторона, білий колір, ми змащуємо клеєм. Усі краєчки по контуру змащуємо наш капелюшок. Коли ми змастили наш капелюшок, прикладаємо його до ніжки.
А вот тут
Так, приклали, а потім серветочкою притискаємо. Серветочкою притискаємо. Так, притиснули, витерли зайвий клей. Так. Далі ми беремо спідничку, нашу спідничку, теж змащуємо клеєм і приклеїмо на нашу ніжку під капелюшком.
на. Не, не, не так.
Витамин.
Беремо травичку і травичку теж змащуємо з того боку, бачите, де у нас біле.
Хамон.
Тільки низ змащуємо. Тільки низ. Так, низ. І ось тут з боків теж треба змастити, щоб наша травичка не впала потім, коли ми піднімемо свою роботу. Змастили, прикладаємо внизу нашого аркушу. Так, тепер. Ось так.
Травичку приклали, серветочкою притиснули. І можна пальчиками ось так травичку трошки загнути вгору. Тепер з ватки ми з вами трошечки відчіпуємо, скочуємо кульку з ватки, беремо клей, наносимо клей на капелюшок, отаку краплиночку. Багато не треба, краплинку. І потім на цю краплиночку клею кладемо наш, нашу кульку. Ось така цяточка виходить, бачите, з ватки. Далі знов відриваємо шматочок ватки, скочимо пальчиками кульку і цю кульку також прикладаємо на крапельку клею. Ось у нас крапелька клею. Прикладаємо до нашого капелюшка. Так. І по всьому капелюшку ми робимо такі цяточки клею, а на, на цю цяточку накладаємо кульку з ватки. Ось так по всій поверхні нашого капелюшка ми зробили такі цяточки з ватки і отримали такий гарненький грибочок, мухоморчик. Погляньте, дітки, який у мене вийшов мухоморчик. Яка ти розумничка, який в тебе гарний мухоморчик вийшов, молодчинка. Мені дуже подобається. Ти молодець, Ліна. І бабуся молодець. Так, і Семенчик вже теж готовий. Я бачу, бачу, дуже гарно, молодці. Молодці, Семенчик молодець і мама молодець. Дуже гарний грибочок вийшов.
Дякуємо. Дякуємо.
Так, молодці. Дітки, ми сьогодні з вами повторювали, які грибочки можна чіпати і їсти, а які не можна.
Помол.
Говорили, що є отруйні гриби, а є не отруйні, а їстівні грибочки, так? Я дякую вам за увагу.
Зустрінемося з вами завтра. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Тю-тю.